О, да, головень. Хороший. Ух. Ти що, ти що? Добрий ранок. Погодка суперова. Можливо, голавлик теж так думає. Щось є. Подивимось. Голавлик маленький. Ну, хоч такий. І то гарно. Ну, ковтнув жадібно. Голавлика знайшов я. Це вже побільше. Трішки. Хоча, ну да, трішки побільше. Ух, це щось гарне. Дуже гарне. Стоїть. Ой, ой-ой-ой, рве. Ой, монстряка. Блін, клас, трофейчик. Що воно там таке? Рве дуже різко. Ну, хоча б побачить його. Не буду форсувати. Буду дуже потихеньку тягнути його. Подалі його від... Ой, махіна, мабуть, велика. Тому що, ну, взагалі інший розмір. Інше відчуття взагалі. <clears throat> Клас. І перші покльовочки такі тик-тик, якби щось маленьке здається. Ух. А потім як ухватився. Клас. Це махіна. Треба його побачити. Іде, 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 іде. Щас мене побачить, почне рвати.
Оп. Оп, оп. Ні, треба ще відпустити. Блін, ну хто ти там такий? І не дає собі підняти навіть. Він одна тримається і все. Блін, у мене шнурочок 0,2. І на воблерок взяв. О, да, головень. Хороший. Ух. Ти що, ти що? Блін, може відірвати. А ну хоч я його добре схватив. Крутиться, там щось вертиться, тягає. Зараз треба вимарювати його. Хай воздуха хапане. Давай воздуха бери. Блін. Я його голову і не підійму. <laughs> Вона важка. Так, зараз трішечки підзатягну фрикціончик. Давай, головень. Іди сюди. Машина. Надо в берег його. Підсачку підготувати. Блін. Намагається струсити воблера. А воблер у нього не в роті. Фіг його знає, як він там засікся. Не. Підходь. Підходь, підходь, підходь. Оп, воздуху хапанув. Це добре. Опа! Ну згодні? Машина ж? Та ти що? Це просто махіна. Це двушечка залізна.
Залізна двушечка. Ось отакий. Да. Клас. Може, не двушечка. Зараз будемо важити, якщо батарейки не сіли в мене. Зараз я його оформлю. Йшов, йшов і у когось на городі яблучко знайшов. Таке смачне. Книжковий вагончик. Мабуть, безкоштовно книжки можна брати, читати. І повертати. О, взяв ще один. Ой, клас. І теж хороший. Оце сьогодні я нормально. І так класненько. Тик-тик-тик. Ой. Да, теж хороший. Став і стоїть. Ох. На цьому ж місці. О, чуть подкрутить. А ну, покажись. Який ти тут? Ну, теж десь такий, да. Може, чуть менше. Треба морить. Витягує. На глибину витягує. Дави, дави. Коли він втомиться. Так, начебто чуть втомився. Давай, йди до бережку тоді.
Як він на такій течії стоїть на місці? Капець, я його тягну, і він не тягнеться, стоїть на місці. Пташки усі дивляться на мене. Ну, мабуть, не видно, на іншому на березі сидять. Ну давай. Чуть-чуть затягнути. Може. Ні, треба обережно. Не хочу воблера відривати. Буду томити його. Давай, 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 давай. Може присісти, може не так буде. О, да, присів, і він сразу дається. Ну, десь такий же. Ой, <laughs> утік. <laughs> Ну та й добре. І не хотілося його брати, але закони вимагають, а так утік. О, навіть крючка розігнув мені. Клас, махіна. Клас. Сьогодні класний день. Ну все, крючки погнув. Як? Сильний. Цей сильніше давив, постійно давив, не давав слабини. Клас. Хух. Доспехи зняв. Буду їхати додому.
Не забудь, что где-то бьется сердце, сердце друга друга навсегда. Никогда не падай духом, зная, что есть верные друзья. Вспомни их, и вдруг станет раем. Боль уйдет, как талая вода.
Так, ну що? Кіло 800 — це мій рекорд. А той другий міг бути і 2 кіла. Можливо, трішки побільше, но не спіймав, не пізнаю.
Через 300 метров поверните вправо.
Значить, кіло 800. Діліться своїми трофеями, хто скільки в коментарях можете написати, хто якого в своєму житті самого великого головня ловив. У мене є знайомий, 2300 у нього рекорд головня.